За оновленими програмою підготовки навчаються і підрозділи 122 ї окремої бригади територіальної оборони. Тактику та злагодженість дій вони відпрацьовують в умовах максимально наближених до бойових на одному з таких тренувань, коли бійці імітували штурм ворожих позицій, побували і наші кореспонденти. За легендою навчань на лінії фронту аеророзвідка виявила ворожі позиції в окопах. Група українських бійців отримала завдання висунутися до противника, близьковично провести штурм та закріпитися на рубежі. Запорука вдалої місії ретельно продумана тактика. Верхню точку заздалегідь займає кулеметник. Зі свого ПКМ він поливає вогнем противника, щоб виграти більше часу для побратимів. Задача коломотника була як умога щільно подавляти вогнем противника, а саме в окопи, щоб противник не зміг висунути голову, щоб заздалегідь не виявити нашу основну групу, яка наближається з умовною бронетехнікою для подальшої зачистки даних окопів. Так проходять навчання 122-ї окремої бригади територіальної оборони зсу. Зачистка окопів найскладніший елемент тренування. Адже це прямий контакт з ворогом. Усі рухи мають бути відпрацьовані до автоматизму. Ми займаємо свою визначену ячейку. Друга, третя група просувається далі, так як ми доповнюємо своє БК. Що тут важливо під час цих дуже таких активних динамічних дій? Взаємодія контування між собою, також взаємодія між собою по радіостанціях, обережність прикриття один одного. Окопи вільні, але зненацька у повітрі з'являються ударні дрони умовного противника. Вони роблять скиди. Тож нашим бійцям треба сховатися в укриттях. Командир батальйону каже: таким чином привчають воїнів до реалій сучасної війни та водночас тренують пілотів «ФПВ» ця група пілотів, вона тиждень тому повернулася з виконання бойових завдань на лінії бойового зіткнення. От. І щоб вони не зіпсували свої навички володіння FPV-дронами, ми їх залучаємо до таких навчань. Знаєте, сто разів навчись, потім один раз виконай. Тим часом з іншого флангу умовний ворог намагається контратакувати, завдає удари артилерію та просувається піхотою. Наші бійці відповідають вогнем з РПГ. Наші позиції незламні, але серед бійців є важко поранений. Тому група евакуації висувається на місце та відвозить чоловіка до стабілізаційного пункту. У такий спосіб відпрацьовують надання до медичної допомоги під вогнем супротивника. Так, перевірте Турнікет Тонікет керувати. Сиди, турнікет, дайте турнікет. Турнікет зустрів. Ти мене чуєш? Ти не, Ти не Ага. Скільки пальців? Wow. Красава, красава. Зараз ми тобі допоможемо. Насамперед, на мій досвід, саме перше це ми устраняємо масивні кровотечі. Потім дихальні шляхи, перевіряємо грудну клітку. Злагоженість це дуже важливий аспект в нашій праці, тому що чим швидше ми дамо до медичну допомогу, тим краще його одужання подальше. Після завершення навчань до учасників командири зауважень не мали. Такі вишколи у бригаді намагаються проводити якомога частіше, адже з кожною вправою армійці стають більш упевненими. А це запорука переможного війська. З Одещини Андрій Настасов і Міхоношин. подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.